Ну, я пам'ятаю, дзвоню, <laughs> кажу мамі, кажу: "Мам, треба паспорта". Вона каже: "Навіщо?" Кажу, типу, що буду підписувати контракт. Вона, типу, зразу плаче, але я все-таки її, як би правильно сказати, переконав. Казав: "Андрій, навіщо воно тобі? Типа, не то, що якби навіщо, типа, може, будеш, типа, далі служити, типа, срочно". Я зважив все і сказав, що ні, я все-таки піду захищати батьківщину.
Андрію було 18, коли він долучився до ЗСУ у 2022 році. Тоді українських чоловіків мобілізували з 27 років, а заборона на виїзд з країни поширювалася на чоловіків 18-60 років. Свої перші бої хлопець пройшов, звільняючи окуповану Херсонщину. Далі воював на Донеччині, в Серебрянському лісі, а тепер обороняє Харківщину. Зараз Андрію 21, а його екіпаж наймолодший у бригаді.
Ми вважаємося самим молодим екіпажем в нашій бригаді, ну, саме нашому батальйоні. Бо моєму навіднику 21 год, мені 24, але моєму командиру 27.
Утім, Андрій не засуджує тих, хто обрав інший шлях.
У кожного є своє рішення, кожен, типу, зробив свій вибір. Я нікого не хочу засуджувати. Просто, ну, якби з одної сторони трішки і обідно, бо якби вже зараз через декілька днів вже буде 3 роки служби, також, ну, всі дуже хлопці втомилися. Всіх треба міняти. Просто рано чи пізно, ну, підуть всі. Але якби треба, щоб вони це все зрозуміли.
Киянин Роман Білецький за місяць до того, як йому виповнилося 18 років, сів на потяг і поїхав вивчати бізнес-менеджмент в університеті у Словаччині.
Це рішення було дуже складним в плані того, що, напевно, це рішення було вирішено за 3 дні. Тобто це буквально от прийшла новина про те, що можна поїхати в Словакію навчатись. Ми одразу підготовили всі документи, я поїхав. Це було дуже так швидко, незрозуміло.
Хлопець каже, що дуже сумує за Україною та хотів би колись повернутися додому.
Ще не знаю, де саме залишитись. Хотілося б в Україні. Коли стане ситуація вже супер в Україні, мені б хотілося залишитись там.
На тлі дискусій про зниження мобілізаційного віку в Україні до 18 років багато українських підлітків опиняються перед дилемою – залишитися в Україні чи виїхати за кордон, щоб уникнути мобілізації. За даними ЄС, понад 190 тисяч хлопців віком 14-17 років вже стали біженцями у країнах Європи від початку повномасштабного вторгнення. На зниженні мобілізаційного віку до 18 років наполягає найважливіший союзник України – США. Але влада у Києві запевняє, що мобілізувати 18-річних наразі не планують і жодних законодавчих ініціатив щодо зниження мобілізаційного віку не розглядають.
Президент Зеленський недвозначно прокоментував це у соцмережі X.
У ЗМІ багато говорять про зниження призовного віку українців для відправлення на фронт. Ми повинні зосередитися на забезпеченні наявних бригад технікою та на підготовці особового складу для використання цієї техніки. Ми не повинні компенсувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. Пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні.
Законодавчо знизити мобілізаційний вік в Україні до 18 можливо, каже військовий адвокат Роман Лихачов, бо з повноліттям людина стає цивільно дієздатною з усіма пов'язаними з цим правами й обов'язками. Але основне питання, на думку юриста, полягає в тому, чи буде користь від такого кроку.
Скоріш за все, зниження чи підвищення, воно сильно не впливає. Тут основне питання, основна стоїть теза питання щодо мобілізаційного ресурсу взагалі наявного. Бо третій рік повномасштабної війни і ніхто точних цифр не знає, скільки у нас мобілізаційного ресурсу. Ні для кого не таємниця, чим знижується вік, тим більше молоді виїжджає. У нас зараз молодь, яка 17 років, вона масово виїжджає. Я ніде не почув цифр, скільки в нас залишилось молоді 18-25 років. Що ми отримуємо завдяки зниженню мобілізаційного віку? Те, що ми повністю втратимо молодь, чи реально якийсь нереальний просто мобілізаційний ресурс. Бо часто хочеться почути від Міноборони цифри.
Крім того, за словами юриста, є багато випадків незаконного перетину кордону юнаками.
Можу сказати, що після того, як знизили вік до 25 років, я бачу дуже багато звернень з приводу незаконного перетину кордону тими, кому 24 або майже 25 виповнюється. Тобто люди намагаються, поки не настало 25 років, будь-яким способом перетнути кордон. Ну, тобто, якщо знизять там до 20 років, буде те ж саме 18-19 років.
До того ж, мобілізація з 18 років може порушувати конституційне право на освіту, адже хтось встигне подати документи і вступити до університету, а хтось ні.
Так, залишатися я тут навчаюся в університеті, і тому я тут буду залишатися. Ну, а якщо вже станеться так, що не закінчиться війна до того моменту, коли я закінчу університет, ну, то вже буду відштовхуватися від ситуації. Все-таки це неприємно, але є розуміння, що це необхідно через ситуацію. Через ситуацію на фронті тяжку.
Я до цього якось нейтрально відношуся. Якщо буде потрібно, то значить потрібно. Тобто, якщо держава вважає, що так за потрібне, є в цьому якісь, як, не знаю, потреба в збільшенні мобілізаційного ресурсу, то тоді чому ні?
Українці переймаються, що мобілізація молоді у довгостроковій перспективі матиме вкрай негативні наслідки для демографічної ситуації в країні.
Звісно, це погано. Ну, це Понятно, що війна і у нас люди гинуть і все реально. Ну це йде винищення реального світу нації, типу, будущого. Ну, тобто все-таки комусь треба ще вчитися, розвиватися. І молодіж має якось трохи, ну, пожити цивільним життям, поки вернеться, прийде до війни. Тобто я рахую, що це неправильно.
Зараз буде весна, 3 роки хлопці вже служили, вже їм треба комусь міняти. Молодше, молодше, молодше треба. Але не факт, що з 25. Просто спочатку треба ці, що не служили за 30, хай вони попрацюють.
Дуже негативно. У мене сину 18 років. Він хоче навчатися, чому він повинен йти на війну?
Ну це ще діти. Це нація росте, а її більше нас не буде, якщо відправимо туди. У нас є багато таких, що в запасі, як їх називають, службовців воєнних, 45 яких що на пенсію. Ну як я такого відправлю? Так що я негативно ставлюсь, як бабушка.
Думки військових щодо зниження мобілізаційного віку в Україні розділилися.
Я думаю, треба знижувати мобілізаційний вік, але думаю, десь не до 18, може до 20. Але теж проблема в тому, що проблема мотивації. Навіть якщо це будуть молоді люди, але все одно треба мотивація, щоб вони йшли самі. Я розумію, що молоді люди треба в армії, це 100%, вони набагато витриваліші, сильніші, здібніші до навчання, до всього.
Мотивація, кажуть військові, це ключовий фактор, незалежно від віку новобранців.
Я сам прийшов у 22 роки, підписав контракт разом зі мною ще з навчального центру. Також дуже багато було там плюс-мінус моїх однолітків, які теж йшли в 47-му бригаду. Тут було дуже багато молодих людей. Загалом тоді був вік середній 30-35, десь так, більшість була. А вже зараз, там після Запоріжжя, після Авдіївки, вже тут, то середній вік, я думаю, вже трошки збільшився. Вже молодших все-таки стала менша кількість.
Ну, я вам скажу так, що навіть хлопці 25 років, сильно молоді, вони не стримати. Якщо менші, то дитина, з ним тяжко працювати. Там треба, щоб людина сформувалась повністю і фізично, і психологічно. 25 років – це найнижча планка саме психологічного і фізичного формування людини. Там навантаження інші. Якщо людина до 25 років, тим більше хлопчики 18 років, вони психологічно неустойчиві, а психологічна нагрузка там досить важка. І це просто калічимо дітей.
Коли у мене в підрозділі з'являються 18-19-річні були. Ну, зараз є боєць, йому ще 20 нема. Це доросла людина. Доросла людина, яка усвідомлює, куди він прийшов, і він добре виконує свою задачу. Але я маю величезні сумніви, що у 18 років багато таких, от як боєць з позивним Рейка. Ну, от маю величезні сумніви. Відповідно, як командир, я би не хотів командувати, ну, дітьми, в ментальному плані дітьми.
Разом з тим, військовий упевнений, що рано чи пізно мобілізаційний вік доведеться знижувати, бо ворог не зупиниться у намаганнях захопити Україну.
Я боюсь, що в Україні нам прийдеться робити і це, бо війна не припиниться скоро. Росія буде намагатись нас знищити, аж допоки не втратить такої можливості. І якщо ми хочемо встояти в цьому протистоянні, ми маємо налаштовуватись на довгу війну. На жаль, нам прийдеться знижувати мобілізаційний вік. Але ваше запитання щодо сьогодні. Сьогодні, мені здається, я переконаний в тому, що нам не мобілізаційний вік треба знижувати. Нам потрібно, аби ті люди призовного віку, які зараз не у війську, у війську опинулися. От я би в той бік рухався в плані законодавства.
Таку думку поділяє і військовий адвокат Роман Лихачов.
У нас на даний час не вдається працювати з тим мобілізаційним ресурсом, що є. У нас незрозуміло, де знаходиться декілька мільйонів чоловіків. Ну, тобто частина має право на відстрочку, частина служить, і основне питання, а де інші? Необхідність поповнення мобілізаційного ресурсу, вона дійсно є, але просто зниженням віку неможливо буде це зробити. Це треба робити системою ротації, системою контрактної армії, збільшення і підвищення грошового забезпечення і мотивації.
На думку військових, державі слід тим часом подбати про відповідну освітню роботу з молоддю.
18-річні і 15-річні мають усвідомлювати, що з високою долею ймовірності їм прийдеться воювати. І це вони мають усвідомлювати. Ми маємо змінювати освіту. Ми маємо готувати цих людей до війни, до жорсткої і жорстокої війни. Оце ми не хочемо залишити війну нашим дітям. Та ми то не хочемо, але, на жаль, нас не питають. Тому що ми або залишимо війну нашим дітям, або ми не залишимо країну нашим дітям. Ну, тобто, поза сумнівом, що я не хочу, аби ті, кому зараз 15, 18, воювали. Але я розумію, що з високою долею ймовірності їм прийдеться. І ми маємо їх підготувати до цього.
Як у вас? А що це значить? Арта?